Британська розвідка припускає, що наступ рашистських сил під Бахмутом починає слабшати, хоча ситуація залишається ще складною.
Сравнивая военный потенциал, бюджеты и, главное, экономики, вэ вэ пэ Российской Федерации, всего Североатлантического альянса, Украину поддерживает не только Североатлантический альянс, а пятьдесят одно государство. Не очень понятно, как именно мы сможем в долгую побеждать, поэтому побеждать надо по возможности как можно быстрее.
Там зазначають, що останніми днями українські збройні сили розпочали контрнаступальні дії західніше Бахмута, аби зменшити тиск ворога на трасу Аш тридцять два, яка є важливою для постачання. Бої зараз тривають довкола центру міста. І зараз головне завдання – зрізати південний та північний фаси наступу росіян. І зараз є реалістична можливість, що рашистський наступ на місто починає втрачати обмежений в часі імпульс, який досі мав. І це відбувається не тільки через величезну втрату живої сили, але й через те, що деякі російські підрозділи уже починають перекидати на інші ділянки фронту.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео, пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.